Всім привіт! Бджола працює, а до нас іде вже чергове похолодання. Звісно, після якого знову прийде чергове потепління. Стара добра праматір Сули Бишкінь. По її берегам теж дуже багато цікавих місць, історичних поселень, та просто багата флора та фауна. А ще тут є місце, де червонокнижної черемші, ну просто дуже-дуже, дуже багато. А тут колись жили люди на її берегах. Здається, у бобрів зараз справи набагато-набагато краще, ніж у людей. Скрізь свято життя. А люди і за багато-багато років після себе сіють небезпеку та смерть. Колодязня дира. Колись вона була накрита, але вже все протрухлявило, прогнило, і вона знову збирає данину. Цікаво. Тут хата. Хата була в хаті. Ось стара хата, а поверх неї збудована була ще одна. Таке цікаве, цікавеньке рішення.
Ось такі вони лісові дороги кінця березня. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. тридцять п'ять гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Роблю сьогодні два в одному. Приємне з корисним. Ця трава досі, досі росте в Червоній книзі України. Але книга книгою, а у нас вже її стільки по лісам. Деякі місцеві навіть е, бояться випасати худобу. Кажуть, корова піде в ліс, а потім місяць доїться вонючим молоком. <laughs> Все із-за цієї червонокнижної трави. Черемша, вона ж ведмежа цибуля, вона ж лісовий часник. Назбираю собі трохи, не, небагато, я проти того, щоб сюди приїжджати і чувалами її косити для базару. Але для домашнього салата я не вважаю, що це дуже великий такий вже проступок. Для домашнього салата можна трохи і узяти.
Хіба це не класно? Тільки подивіться на це. Вхід забитий дрючками. Ось нора. Нора бобра. Так виглядає вже майже дельта річки Бишкінь. В цих місцях, скільки я не бродив, я не знайшов жодної, жодної мертвої черепахи. Від слова взагалі, навіть натяку, навіть шматочка панциря нема. Це зайва прикмета того, що в наших болотах, де я спостерігаю за природою, щось відбувається не так. Тваринки тут зовсім немаленькі ходять. Ой-ой. Це, схоже, не приїжджі. Десь треба шукати місцевих. А далі, а далі живуть, скоріш за все, близько люди. Бо в такому лісі отакий срач просто ніхто із туристів не може зробити. Тут весь різний, різний всякий, всякий мотлох життєвий. Десь поруч живуть люди.
Дорога перекопана. А ось і вони. Ну, сто відсотків, сто відсотків завжди отакий срач. Це явні, явна ознака близькості жилих хат людей. Судячи із мотлоху, майбутнє цих ще досі жилих хат вже, я думаю, зрозуміло кожному. Дякую всім за увагу та терпіння.